Ми є з вересня дві тисячі дев'ятого року контактною групою в Україні Transparency International. Основна наша діяльність спрямована на антикорупцію. Тобто це не обов'язково ну, кожного разу, коли ми приходимо <clears throat> будь-куди до співпраці, чи до громадських діячів, чи до журналістів, чи до представників влади, ми вживаємо слово антикорупція. Як правило, ми займаємося підняттям професійності громадських діячів в напрямку громадської експертизи, <clears throat> підняттям активності громадських рад і на рівні Кіровоградського регіону, і на рівні всієї України. Це якби навчання, да, дача в руки всім небайдужим інструменту громадської антикорупційної експертизи. Як ви знаєте, за новою постановою Кабінету міністрів України громадська громадські ради мають право здійснювати громадську антикорупційну експертизу. Територіально ми знаходимося в Кіровограді, разом з тим, за своїм статусом ми діємо на трьох рівнях. Це на локальному, наша діяльність розповсюджується на Кіровоградський регіон. Можливо, Кіровоградському регіону не пощастило більше за все, оскільки всі наші пілотні програми, які ми запускаємо на всю Україну, вони спочатку прокатуються по Кіровоградській області. Ми працюємо також на рівні всієї України, тобто на рівні Кіровоградської області, наприклад, ми пілотували програму професійної підготовки активістів громадських рад. От тепер ми цю програму пропонуємо на рівень всієї України, і разом з коаліцією громадських організацій ми зараз здійснюємо методичну підтримку і для державних службовців, які безпосередньо мають опікуватися активізацією діяльності громадських рад, і громадських діячів.